Вправа 471. Обчисли значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, ось наш перший вираз. Бачимо, що він доволі громісткий. Ну і давайте виконувати його по діях. Бачимо, що у нас тут є дужки. В першу чергу виконуємо дії в дужках. Записуємо тоді в першому завданні перша дія. Отже, знаходимо першу різницю, записуємо 9,1 четверта відняти 8,2 третіх. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. У нас знаменники тут різні, зводимо до найменшого спільного знаменника. Тут це буде 12, тут додатковий множник до 1 четвертої це буде 3, до 2 третіх це 4. То записуємо, що ця різниця буде дорівнювати 9 цілих. Тоді 3 помножити на 1 це буде 3, 3 помножити на 4 це 12, 3 дванадцяті відняти 8 цілих, 4 помножити на 2 це 8, 4 помножити на 3 це 12, 8 дванадцятих, і це дорівнює. Ну, від 3 дванадцятих 8 дванадцятих не віднімемо. То тоді записуємо 9 як 8 плюс 1, а одиницю запишемо як 12 дванадцятих. То тоді 9,3 ми можемо записати як 8 цілих. 12 плюс 3 це буде 15 дванадцятих. Відняти залишається 8,8. І це дорівнює. Ну що, давайте віднімати. Різниця цілої частини дорівнює 0. То в чисельнику тоді записуємо різниця чисельників 15 мінус 8. Записуємо дванадцятих. І це дорівнює 15 мінус 8 це буде 7. Записуємо дванадцятих. Є, це нескоротний дріб, так і залишаємо. Ну що ж, першу різницю ми знайшли. Знаходимо другу різницю. Записуємо друга дія. Тобто від 4,2 віднімаємо 2,5. І це дорівнює. Ну що ж, знаменники тут різні. 9 на 6 не ділиться, 9, що множиться на 2, 18 поділиться на 6. То тоді додатковий множник до 2 дев'ятих це буде 2, а до 5 шостих це буде 3. То ця різниця буде дорівнювати 4 цілих. 2 помножити на 2 це 4, 2 помножити на 9 це 18, відняти 2 цілих, 3 помножити на 5 це 15, 3 помножити на 6 це 18. І це дорівнює. Знову таки не можна відняти від 4 вісімнадцятих 15 вісімнадцятих, то 4 запишемо як 3 плюс 1 або 3 плюс 18 вісімнадцятих. Тоді 18 плюс 4 це буде 22 вісімнадцятих. Відняти 2,15.
І це дорівнює. Давайте віднімати від цілої частини, віднімемо спочатку цілу частину, 3 мінус 2 це буде 1 ціла. Тоді знаменники однакові, віднімаємо чисельники, буде 22 відняти 15 вісімнадцятих. І це дорівнює 1 ціла. 22 відняти 15 це буде 7. Записуємо вісімнадцятих. Це нескоротний дріб, так і залишаємо. Гаразд. Ну що ж, дивимося, що у нас залишилося? У нас залишилося множення, додавання і ділення. В першу чергу виконаємо множення, ділення, а додавання в останню чергу. У нього найменший пріоритет. Ну що ж, записуємо тоді третя дія. Тоді, то, що у нас перша різниця, її потрібно помножити на 1,5. Записуємо 7 дванадцятих. Потрібно помножити на 1,5. І це дорівнює. Для того, щоб перемножити, перетворимо тоді 1,5 у звичайний дріб. У нас вийде 7 дванадцятих, що множиться. 1 помножити на 7 – це 7, плюс 5 – це 12. Залишається сьомих. Ну що ж, це дорівнює. 7 дванадцятих і 12 сьомих – це взаємно обернені числа, їхній добуток дорівнює одиниці. Там все скорочується в чисельнику і знаменнику. Є? Ну що ж, отже, перший добуток ми знайшли. Він дорівнює одиниці. Переходимо тоді до ділення. Записуємо четверта дія. Отже, так, різниця друга – це 1,7 вісімнадцятих. Потрібно поділити на 1,1. І це дорівнює. Перетворюємо обидва числа у звичайний дріб. 1 помножити на 18 – це 18, плюс 7 – це буде у нас 25. Записуємо вісімнадцятих. Що ділиться? 1 помножити на 9 – це 9, плюс 1 – це 10. Що ділиться на 10, записуємо дев'ятих. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо як 25 вісімнадцятих, що множиться на 9 десятих. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо як добуток чисельників 25, що множиться на 9, а в знаменнику записуємо як добуток знаменників 18, що множиться на 10. І це дорівнює. Ну що ж, давайте скорочувати. Тобто скорочуємо на 9. 9, що ділиться на 9, це 1, 18, що ділиться на 9, це 2. А скорочуємо на 5 чисельники знаменник. 25, що ділиться на 5, це буде 5. 10, що ділиться на 5, це буде 2. Ну що ж, записуємо тоді в чисельнику, у нас вийде 5, що множиться на 1, це буде 5. В знаменнику 2, що множиться на 2, це буде 4. Це буде 5 четвертих. Ну або якщо ми виокремимо цілу частину, 4 четвертих – це одиниця, це буде 1,1 четверта.
Є. Ну що ж, залишилося тоді виконати додавання цих двох чисел. Записуємо п'ята дія. Тобто до першого добутку, це одиниця, потрібно додати другу частку, це 1,1 четверта. І це дорівнює. Ну що ж, 1 плюс 1 це буде 2. Залишається ще 1 четверта, 2,1 четверта. Записуємо тоді, що значення нашого виразу вийшло 2,1 четверта. Ну що ж, переходимо до другого виразу. Він також доволі громісткий. Тут уже не будемо робити по діях. Тут можна помітити, що в нас є 7 дев'ятих, тут 1,2, щось схоже. Тобто будемо перетворювати. Ну що ж, запишемо поки що без змін перший добуток. Записуємо, що це дорівнює 2,3, що множиться на 7 дев'ятих. Гаразд. Додати. Тоді, ну тут 6,8 запишемо також без змін. 6,8. Поділити. Ну що ж, перетворимо 1,2. 1 помножити на 7 – це 7, плюс 2 – це 9. Поділити, тоді пишемо на 9 сьомих. Ну і залишається ще відняти 1,1 восьма. І це дорівнює. Ну, гаразд, тоді, дивіться, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Я тут вже перенесу, щоб було краще видно, що ми будемо робити. Тобто записуємо тоді, що у нас буде 2,3, поки що записую без змін, помножити на 7 дев'ятих, додати 6,8. Тепер поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Обернений дріб до 9 сьомих – це 7 дев'ятих. То ми записуємо, що множиться на 7 дев'ятих. Ну і залишається відняти 1,1 восьма. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже 7 дев'ятих можна винести за дужки. То записуємо тоді, що 7 дев'ятих виносимо за дужки. Помножити. Що тоді в дужках у нас залишається? Ми тільки от з цих виразів виносимо 2,3. 2,3. Так, плюс, бо тут знак плюс, 6,8. 6,8. Так, закриваємо дужки, ну і записуємо відняти 1,1 восьму.
І це дорівнює. Ну що ж, давайте я знову перенесу. Тепер в дужках можна виконати додавання. Знаменники там однакові, записуємо, що це 7 дев'ятих, що множиться. Тоді в дужках у нас вийде 2 плюс 6, це буде 8 цілих. Гаразд, знаменники однакові, то в чисельники додаємо, буде 3 плюс 8. Записуємо одинадцятих. Відняти 1,1 восьма. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це 7 дев'ятих, що множиться 8 цілих. Тоді 3 плюс 8 це буде 11 одинадцятих. Відняти 1,1 восьма. І це дорівнює. Ну що ж, що таке 8,11? 11 одинадцятих – це одиниця. Тоді 8 плюс 1 – це буде 9. Записуємо, що це 7 дев'ятих, що множиться на 9, відняти 1,1 восьма. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, записуємо, чому дорівнює тоді добуток. В чисельнику буде 7, що множиться на 9, знаменнику буде дев'ятих, відняти 1,1 восьма. І це дорівнює. Скорочуємо на 9 і чисельник, і знаменник. І у нас тут будуть одиниці. 7, що множиться на 1, це 7. 7 перших або просто 7 у нас вийде, мінус 1,1 восьма. І це дорівнює. Запишемо 7 як 6 плюс одиниця, а одиницю запишемо як 8 восьмих. Тобто 7 можна записати як 6,8 восьмих. Відняти 1,1 восьма. І це дорівнює. Ну що ж, знаходимо тоді різницю. 6 мінус 1 це буде 5 цілих. Тоді 8 мінус 1 це буде в чисельнику. Ну а в знаменнику записуємо восьмих. І це дорівнює 5 цілих. Тоді 8 мінус 1 це буде 7. Записуємо восьмих. Є? Ну що ж, ми знайшли значення нашого виразу. Отже, ми виносили за дужки один і той же множник, ну а потім знаходили значення суми. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на знаходження значення виразу з мішаними числами та звичайними дробами. На цьому вправу завершено.